У Бразилії у в'язниці замінили сторожових собак зграєю гусей. Про це пише Reuters. У наші дні тюремні комплекси оснащені найсучаснішими системами виявлення, які суттєво ускладнюють втечу ув'язнених непоміченими. Тим не менш, попри технологічні досягнення, завжди корисно мати резервну аналогову систему виявлення на випадок, якщо щось складне вийде з ладу. Так, наприклад, у декількох в'язницях у бразильському штаті Санта-Катаріна на сторожові посади були прийняті гуси, які, на переконання бразилійців, ефективніші та дешевші для утримування. Зважаючи на все, у гусей дуже хороший слух, і вони видають гучні звуки щоразу, коли виявляють дивні звуки, тим самим попереджуючи охоронців. Зграя гусей-охоронців патрулює простір між внутрішнім парканом в'язниці та її головною зовнішньою стіною. Зазначається, що бразилійські в'язниці вже щонайменше дванадцять років покладаються на гусей, щоб утримувати в'язнів від втечі.